Вітаю вас, мої любі малята! Розпочинаємо урок математики. Тема сьогоднішнього уроку – закріплення навичок додавання і віднімання в межах 100 без переходу через десяток. Рахуємо усно. 40 плюс 4, 50 плюс 3, 18 мінус 10, 10 мінус 2, 60 плюс 3, 19 мінус 10, 100 мінус 1, 70 плюс 2, 50 плюс 5, 12 мінус 2, 20 мінус 10, 60 плюс 4. Встигли? Молодці! Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 113. Виконаємо перше завдання. Потрібно збільшити на одиницю кожне з даних чисел. Отже, перед нами числа 14, 34, 54, 4, 24, 74, 94, 64, 84, 44. Діти, що цікавого ви помітили? Так, кожне число має в числі одиниць число 4. Тобто закінчується на четвірку. Утворені числа запишіть, будь ласка, в рядочок у своєму робочому зошиті. Далі записуємо вирази 2. Треба порівняти вираз з числом. Замість трьох крапочок ставимо знаки більше, менше або дорівнює. Погляньте уважно на завдання номер 3. Біля кожного багажу записано вираз, за яким можна обчислити його масу. Визнач масу кожного багажу. Отже, рахуємо вирази, які записані під низом, і визначаємо, де ж найбільший багаж. Будьте уважні. Я надіюсь, ви визначили правильно. Найбільший багаж у червоній валізі. Так? Молодці. Далі потрібно вибрати двоцифрові числа. Назвіть усно лише двоцифрові числа. Давайте разом зі мною. Отже, двоцифровими є числа 10, 16, 47, 50, 99, 75. Діти, пригадайте, що ви знаєте про число 10? Так, число 10 – це найменше двоцифрове число. А число 99? Так, число 99 – це найбільше двоцифрове число. Пригадали. А зараз відпочинемо і розв'яжемо віршовані задачі. Отже, слухаймо. Шість кумедних ведмежат біля броду борюкались. Двоє з них втекло до мами. Скільки ведмежат зосталось? Складемо вираз. 6 мінус 2 дорівнює 4. Зосталось четверо ведмежат. Слухаємо далі. Йшли три їжаки, несли по три буряки. А ви їм допоможіть, буряки ті полічіть. Який вираз складемо? Так, складемо вираз 3 плюс 3 плюс 3. Отже, 9 буряків несли 3 їжаки. Слухаймо далі. Є в зайчихи 5 малят, неслухняних зайченят. На обід їх мати зве, 3 прийшли. А скільки йде? Складаємо вираз. 5 мінус 3 дорівнює 2. Отже, йде ще двоє зайчат. На травиці біля плоту метушаться цуценята. Троє білих, наче сніг, двоє чорних. Скільки всіх? Порахуйте, скільки всіх цуценят? Так, їх п'ятеро. Працюємо далі. У двох стовпчиках ви бачите вирази. Порахуйте уважно вирази і з'єднайте вирази з однаковими відповідями. Отже, працюємо разом. 40 плюс 20 дорівнює 60. І в правому стовпчику вираз, що має значення 60, це 80 мінус 20. 50 плюс 40 дорівнює 90. І в правому стовпчику 30 плюс 60 також має відповідь 90. 70 мінус 30 буде 40. Шукаємо відповідний вираз. Так, 20 плюс 20. 60 мінус 40 дорівнює 20. Отже, вираз 90 мінус 70 теж має таку відповідь.
Запишіть у зошити вирази, поставте знаки більше, менше, дорівнює. Для цього пригадайте, що таке 1 дециметр. Отже, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 10 сантиметрів більше, ніж 9 сантиметрів. Перевіряйте далі. 18 сантиметрів більше, ніж 1 дециметр 1 сантиметр, адже це 11 сантиметрів. 1 дециметр 5 сантиметрів менше, ніж 1 дециметр 6 сантиметрів, тому що число 15 менше, ніж число 16. 1 дециметр 3 сантиметри менше, ніж 15 сантиметрів, адже зліва в нас виходить 13 сантиметрів. 13 сантиметрів менше, ніж 15 сантиметрів. Запишіть ці вирази у зошити. Пишемо далі у зошити задача четверта. Слухаємо задачу. Вирушивши в похід, турист взяв 7 кілограмів продуктів і 10 кілограмів туристичного спорядження. Скільки кілограмів багажу нестиме турист? Отже, турист брав продукти, записуємо, продуктів було 7 кілограмів, спорядження 10 кілограмів. Ставимо фігурну дужку. Нам треба дізнатися, скільки всього кілограмів багажу буде нести турист. Це задача на знаходження суми. Пригадуємо, як ми обчислюємо суму. Так, до 7 додаємо 10. Виходить у нас 17 кілограмів. Пишемо відповідь до задачі. Турист нестиме 17 кілограмів багажу. Запишіть, будь ласка, розв'язання задачі в зошит. Наступна задача п'ята. Для приготування горіхових рулетів кондитер використав 100 горіхів. Із них 70 горіхів грецькі, а решта лісові. Скільки лісових горіхів використав кондитер? Діти, погляньте уважно на екран. Ось це у нас грецькі горіхи, а ось це лісові. Так? Отже, всього було 100 горіхів, пишемо. Грецьких 70 горіхів, лісових невідомо. Ставимо знак питання, кому і пишемо решту. Так, як обчислити, скільки лісових горіхів використав кондитер?
Для цього ми від 100 віднімаємо 70. Пригадуйте алгоритм віднімання круглих чисел. 100 – це 10 десятків, 70 – це 7 десятків. 10 мінус 7 дорівнює 3. 3 десятки – це число 30. 30 горіхів. Пишемо відповідь. Запитання до задачі звучало так. Скільки лісових горіхів використав кондитер? Даємо повну відповідь. Кондитер використав 30 лісових горіхів. Якщо ви справилися із завданнями підручника, будь ласка, попрацюйте самостійно у друкованому зошиті на сторіночці 41.